До інших тем. Цими вихідними іудеї відзначали Пурім. Саме це свято є найвеселішим, солодким та дуже особливим для євреїв всього світу. А ще неймовірно актуальним у наш час. Чому? Дивіться далі.
Пурим – божественный праздник, поможет ев- еврею в быту. Пурим – особенный праздник, он прогоняет беду.
Свято перемоги маленького народу над великими ворогами носить горду назву Пурім. Історія єврейської урочистості сягає в давні часи правління сирійського царя Ахашвероша. Один із його військових радників Аман вирішив звести наклеп на євреїв. Цар підписав указ про знищення всього єврейського народу, який проживав на його території. Однак улюблена дружина царя, мудра Естер, врятувала ситуацію.
На знак цього дня назначив пур, тобто жреб. Чи е, буде єврейський народ знищений, чи не буде він знищений. І того часу, саме завдяки Естер, саме завдяки тому, що вона відстояла свій народ і прийшла до царя а на святкову вечерю, і від нього вимагала спасіння свого народу, був врятований в котрий раз єврейський народ, і на честь цього, цього, на що цього спасіння цієї жінки, власне, святкується свято Пурим.
Сучасні звичаї, пов'язані з цим днем, полягають у проведенні веселих свят, головними учасниками яких стають діти.
Я прийшла зі своїми друзями, щоб відсвяткувати е, свято Пурім з молодіжного клубу фонду Хесед Бешт. Ми будемо святкувати і веселитись.
А ще серед традицій Пуріму – дарувати різні солодощі та їстівні подарунки найдорожчим людям.
Всі антигерої повинні бути покарані, і Аман був повішений, і на честь його екзотичної зовнішності, а саме великих вух, печуться так звані а, вуха Амана і роздаються дітям. Також на це свято існує звичай мішлоах манот, тобто обмін солодкими подарунками на знак того, що всі євреї браття, сестри і дуже з'єднаний єдиний народ.
Пурім прийнято святкувати весело та гучно. У цей час кожен єврей повинен прослухати сувій Естер в синагозі, допомогти бідним, обдарувати друзів та влаштувати грандіозний банкет. Однак у зв'язку з подіями в країні святкування обмежили.
Це свято перемоги завжди є символічним для нас, тому що завжди ми були в галуті, завжди ми відчували себе непереможеними. Побажати сьогодні в такі тяжкі часи для всієї України злагоди і розуміння, щоб ми могли розуміти одне одного і будувати одну велику державу, яка була б непереможена.
Євреї вірять, коли у народу є духовні проблеми, люди повинні показати Всевишньому, що готові захищати віру ціною власного життя, а коли є загроза життю, звертатись за захистом до Бога. Можливо, це допоможе зберегти і єдність України.